Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз на картах Ленорман я розкладу три позиції. А ви, шановне панство, виберіть свою позицію, задавши питання, або яка у вас є проблема, і чи вирішиться вони, вона, чи збудеться ваше бажання, або чи вирішиться ваше питання. І так, три позиції на картах Ленорман. Подумайте, перша, друга або третя. Звісно, це не є прямо е, точний варіант, але, але все-таки, якщо ви виберете якийсь варіант, воно може відгукнутися вам. Особисто ви можете звертатись до мене, номер телефона є в шапці профілю, а в Ютубі є під кожним відео, я залишаю е, номер карти, хто хоче підтримати мій канал матеріально, або ж номер телефону, якщо хто хоче особисто звернутися до мене, Viber або Telegram. І так, три варіанти. Перший, другий і третій варіант. І так, три позиції. Перший, другий, третій. І так, перший варіант. Тут проблема у вас відкладається, відкладається на місяць. Якщо поки не збувається, тому що це, можливо, ви в якомусь нервовому стані, і е, ви в нервовому стані або депресивному. Можливо, у вас проблеми із старшими родичами, як мама, тато, ну, скоріше, що з мамою. І у вас якраз проблема від цього. І так, доповнюємо карту перший варіант. Е, можливо, ви на службі, або десь це не обов'язково військовий, люба служба, як державна служба, або служба ще в чомусь, це е, вважається службою. Ви десь на службі, але вам допоможе ваш знайомий друг, якого ви е, знаєте вже, е, вже багато років. І так, все-таки бажання збудеться, перший варіант, але відкладається десь, е, десь на період місяць-півтора. І вам допоможе друг, або ви пов'яжетесь дружбою, і, за, і те, що ви укорінили, воно допоможе, те, що ви раніше укорінили, допоможе вам. Разом з тим, все-таки проблема родових зв'язків залишається по першому варіанту. І висновок такий: бажання збудеться завдяки вашим зв'язкам родинним або по дружбі. Якщо ви хочете знайти роботу, ви знайдете її через місяць, і вона буде надовго. Другий варіант, другий варіант, якби бажання не збувається. Але ж я кожну карту або кожну енергію роз'яснюю.
Поки не збувається, тому що все-таки, бо це щось щось пов'язано або з воєнним станом, або з військовими, або це пов'язано з територіями, які ви проживаєте. Другий варіант. Зараз дивимося другий варіант, доповнюємо карту. Да. Це буде повідомлення. Повідомлення ви чекаєте, воно буде якось різко. Це може бути гроші або якесь повідомлення, яке ви чекаєте. Можливо, перевод або повідомлення. Бажання може збутися, але період літа. Третій варіант. Тут йде, знову, спочатку йде карта, якби не збудеться. Але я доповнюю карту і дивимося, що не збудеться. Тут є збиток грошей, тут є поганий колектив, тут є проблеми з мужчиною, з мужчиною, який, можливо, предав, можливо, підвів вас, можливо, можливо, з одної сторони, з іншої сторони, мужчина шукає якісь, шукає якісь рішення, але нічого не вийде. Півроку з бажання не збудеться, а через півроку ви вирішите своє питання і ви будете дуже вдоволені. Це пов'язане рішення якогось питання, це пов'язано з державою, можливо, пов'язано ще якоюсь купівлею чогось, але півроку. Якось так, три варіанти. Залишайте свої питання, які ви хочете, щоб я подивилася, або на картах Ленорман, або по нумерології. Звертайтесь особисто. Всім удачі!